Сценарій затверджувався горкомом, райкомом, парткомом.
То є моє горе. Я тут газда.
Ну, оця вся історія спіла цензурна, що ти добрався до професії.
І хто прийде мені в хату і буде правити, як я маю жити, вихаркає свої печінки, бігми Боже.
А зараз, якщо перескочити всі там цифровізації, кіно і так далі, зараз головна історія того, що кіно може зняти кожен. Буквально. В кожного у вас в кишені кіно, кіностудія, кінотеатр одночасно. І це не тільки, що хтось це робить, а хтось це не робить, а те, що в думці в людей є, що є ця можливість дуже легкого доступу до цих аудіовізуальних образів, їх створення, повторення, маніпуляції, що вимагає зараз від... Багато хто це не пережив, але що це вимагає зараз від професіоналів, які беруться в кіно, створити таке видовище, що воно буде абсолютно унікальне, конкурентно спроможне не тільки в світлі кінотеатру, що дуже важливо, але ще й на всіх можливих платформах, і просто це технічно, але ще й з тим, що в кожному в кишені кіностудія.